Будемо говорити про російські воєнні злочини і про відповідальність російських окупантів за них. До нас приєднується адвокатка, аналітикиня Української правової консультативної групи Аліна Павлюк. Аліно, вітаю вас, доброго дня.
Доброго дня.
А наші слухачі і слухачки можуть в цій розмові також стати глядачами і глядачками, можуть бачити нас з Аліною в Ютубі Громадського радіо. Ця розмова буде викладена і можна буде подивитися. А говорити будемо от про що. Як я вже сказала, йтиметься про позасудові страти, які російські окупанти застосовують щодо українських військовополонених. І от у доповіді моніторингової місії ООН з прав людини в Україні зафіксовано те, що з грудня 2023 року по кінець лютого 2024 відомо про позасудові страти щонайменше 32 українських військовополонених. А щодо трьох з цих випадків спостерігачі отримали ще й незалежні підтвердження, зокрема покази свідків. Аліно, наскільки це важливо, що такі факти потрапляють в доповідь моніторингової місії ООН з прав людини?
Це дуже важливо, тому що, по-перше, це привернення уваги до таких випадків. Ми розуміємо, що вони дійсно є, що це проблема і що це навіть з юридичної точки зору, що це певна характеристика цього збройного конфлікту, який відбувається, і це привертає увагу. По-друге, ми дивимося на саме те, що ці висновки були від моніторингової місії ООН, тому що в даному контексті вона виступає таким своєрідним незалежним органом, який відповідає за фіксацію таких фактів, тому що вони мають спеціальну методику, вони перевіряють інформацію, і якщо ось ми дійсно бачимо такі дані у звіті моніторингової місії ООН, то ми презюмуємо автоматично, що вони вже є підтверджені, верифіковані, перевірені, і що цій інформації вже можна довіряти, що дійсно такий випадок мав місце бути.
Тобто ці факти в подальшому будуть використані, зокрема, в судах проти Російської Федерації?
Так, безперечно, і з того, що ми спостерігаємо вже за період всієї роботи моніторингової місії ООН на території України з 2014 року безпосередньо з приводу фіксації окремих порушень, вчинених в умовах збройного конфлікту триваючого, то ця інформація може передаватися напряму, зокрема, Міжнародному кримінальному суду, але натомість є аспекти досить проблемні з можливістю того, наскільки місія може поділитися, наприклад, з нашими правоохоронними органами, бо в переважній більшості вони не надають таку інформацію правоохоронним органам України.
Ми вже не перший раз говоримо про позасудові страти в ефірі Громадського радіо і раніше обговорювали те, наскільки от і міжнародним інституціям, які розслідуватимуть і вестимуть суди по таких справах, і взагалі правоохоронним структурам, наскільки їм вистачає доказів. І чому окремо хочу звернути увагу, що моніторингова місія ООН пише про покази свідків. Зараз поговоримо, що це означає. А я от хочу згадати ще й те, що в деяких випадках, які потрапляють принаймні в медійне поле і стають відомими, ще є зйомки, іноді це фільмування на телефони, яке здійснюють окупанти, а іноді це зйомки, наприклад, з коптерів. Наскільки такі докази можна використовувати подалі, саме як докази?
Дійсно, тут є трішки різниця між нашою національною, наприклад, процедурою, те, як можуть до цього підходити міжнародні суди, бо, скажімо так, для міжнародних судів це відбувається набагато простіше, і, звичайно, вони враховують інформацію, розміщену у відкритих джерел, якщо вона верифікована і підтверджена належним чином, тобто якщо є якісь інші види доказів, показання свідків, очевидців, що це можна співставити і побачити якусь загальну картинку, це буде набагато простіше. Але інша ситуація виходить у нас, наприклад, на практиці, тому що, ну, скажімо так, розслідування таких випадків, навіть незважаючи на те, що вони кваліфікуються як воєнні злочини за Кримінальним кодексом України за 438 статтею, вони здійснюються за схожою логікою, як і загальнокримінальні злочини. Тобто підходи до доказування будуть загалом схожі до, наприклад, злочину умисного вбивства. Суд буде вимагати, наприклад, віднайдення тіла вбитої людини для того, щоб підтвердити факт смерті. Звичайно, мають бути свідки-очевидці. Якщо отримані певні відео чи фотоматеріали, підтвердити необхідно джерело їх отримання. І багато досить таких вимог, які ми можемо прослідкувати взагалі з наших національних підходів, національної практики. Тому викликом, наприклад, для наших національних процесів в частині доказування залишається те, наскільки наші стандарти по відношенню до розслідування воєнних злочинів адаптовані до міжнародних стандартів, наскільки там самі однакові вимоги застосовуються, бо, як на мене, яскравим прикладом є саме ці фото-відео, які розміщені з відкритих джерелах, бо, скажімо так, навряд чи ми в перспективі можемо отримати цей російський коптер, який знімав, з якого велася зйомка, який є першоджерелом буквально того відео, бо це, ну, нереально на практиці отримати, тому доводиться працювати типу з тими матеріалами, які ми бачимо онлайн.
Але при цьому, зокрема, міжнародні стандарти створюють певні вимоги до того, щоб це відео, розміщене онлайн, було допустиме в якості доказів, тобто його треба перевірити, а не просто зафіксувати, скажімо так, як робиться у нас на національному провадженні. Тобто відкривається інтернет-сторінка, робиться протокол огляду, фіксується, зберігається відео, і, в принципі, ось цей матеріал вже використовується як доказ. Не проходить будь-який там процес верифікації, підтвердження, чи це справжнє, чи це не справжнє, чи це монтаж. Тобто такі ризики навіть не обговорюються, не досліджуються, тому що, знову ж, немає такої вимоги за національним законодавством.
А такі ризики є взагалі, коли йдеться про воєнні злочини у збройних конфліктах? Тобто ми знаємо, що є, наприклад, там ряд, це не держави, це терористичні рухи, які в конфліктах в інших країнах фабрикують страти позасудові. І, я, наприклад, говорю про Ісламську державу, та вони відомі тим, що вони виставляли відео і фото позасудових страт, виявлялося, що це фейки. Тобто ризик такий існує.
Так, звичайно, ризик такий існує, і крім ось цієї історії зі справжністю, фейковістю цих матеріалів, є інший момент, як, наприклад, досить такий практичний, чи це дійсно ця дата, тобто чи це, наприклад, там 1 січня, чи це дійсно сталося 1 січня, тому що навіть у справжньому відео можна змінити ці метадані, які характеризують обставини, там, конкретну дату, коли було знято, і час, коли це знято, і навіть ось така зміна, якщо відео буде використано в процесі і буде встановлено, що взагалі-то там розглядається епізод не цієї конкретної дати, про яке говорить відео, ну, тобто це також може бути інший аспект цього питання.
Ну, а це, відповідно, дуже сильно важить, коли йдеться про встановлення обставин, притягнення до відповідальності винуватців. А от ще хочеться обговорити такий аспект. Ми знаємо, що є гуманітарні місії з репатріації тіл загиблих військовополонених. Україна час від часу отримує тіла репатрійованих. І іноді, ну, тобто ми розуміємо, що всі вони загиблі внаслідок насильницької смерті, але іноді йдеться про те, що от частина повернутих тіл – це саме військовополонені, які загинули в полоні, тобто це не військовослужбовці, які загинули на полі бою. І в такому випадку йдеться про те, що людина померла вже в полоні. Чим тут в цьому контексті позасудова страта відрізняється від загибелі в полоні, наприклад, внаслідок катувань? Чи є якась різниця?
Ну, загалом і позасудові страти також можуть мати випадок у тих обставинах, коли людина вже знаходиться в полоні, перебуває під контролем, і ось ці самі характеристики цього діяння прив'язуються до кількох аспектів. По-перше, що особі заподіюється смерть. По-друге, що будь-яке заподіяння смерті особі, яка знаходиться там під контролем сторони збройного конфлікту, є абсолютно незаконним. Ну і по-третє, якщо навіть дивитися на положення Женевських конвенцій, ну тобто ця база, до якої ми звертаємося, коли ми аналізуємо воєнні злочини, то там ще зазначено про застосування смертної кари, законність, незаконність, ну тобто є певні ремарки, які стосуються того, але тут варто пам'ятати, що конвенції прийняті в 49-му році, додаткові протоколи в 77-му році, а абсолютна заборона смертної кари, вона, ну, формувалася фактично до кінця ХХ століття, і деякі країни по світу, ну, до цього часу мають смертну кару, як, зокрема, Російська Федерація, в якої вона лише поставлена на паузу і фактично не застосовується, але вона не скасована на рівні законодавства. Тому в будь-якому разі, коли ми говоримо про те, що військовий потрапляє в полон, він був живий на момент потрапляння в полон, будь-яке заподіяння йому смерті вже буде воєнним злочином. І тут уже треба дивитися на обставини, чи це людину закатували і вона померла, наприклад, можуть бути якісь хронічні захворювання, може бути пережитий стрес або наслідки отриманих травм, які там з тортурами спрацювали саме так для організму людини, або там було людину там умисно вбито, застрелено. Тобто випадки можуть бути дуже різні, і я більше того навіть скажу, що такі факти, знову ж, вони не з'явилися після 24 лютого виключно, вони вже фіксувалися з 2014 року в контексті особливо подій на Донбасі. Тому такі ситуації вже були, і досить, наприклад, гучна справа, про яку, я думаю, багато хто пам'ятає, це вбивство Ігоря Брановицького вже в полоні, да, і це також позасудова страта.
Так.
Тому деталі тут мають значення, але головне, з юридичної точки зору, головна позиція, що в момент, коли людина там складає зброю, проявляє ознаки того, що вона здається, повністю контроль і всю відповідальність за її життя і здоров'я несе сторона, яка затримує цю людину в полон.
До речі, це дуже важливо, що ви згадали про російське законодавство, яке не заборонило смертну кару на загальнодержавному рівні, як вони кажуть, на федеральному, хоча є великі сумніви про те, що Росія – це федерація, але це не для цієї розмови тема. Так от, повертаючись до їхнього законодавства, там останнім часом лунають заклики від різної міри одіозності діячів про те, що смертну кару потрібно повернути і почати знову застосовувати. І з того, що я чую, моніторячи російський інфопростір, я так розумію, що приціл вони мають якраз на українських полонених. Як військовополонених, частину з яких вони судять за фейковими різноманітними процесами, так і йдеться про цивільних, яких вони нахапали і когось теж судять, і створюють фейкові справи, а когось навіть не судять, не показують, як то називається, не світять, і таких людей утримують взагалі без пред'явлення жодних звинувачень. І от коли ми говоримо про те, що Росія зараз відкрито погрожує тим, що поверне смертну кару і почне страчувати людей, яких вона нахапала, то що може цьому протиставити світова спільнота у вигляді міжнародного законодавства?
Тут варто говорити про абсолютну заборону смертної кари і, наприклад, для європейського регіону це Конвенція про захист прав людини, основоположних свобод, один з протоколів до якої говорить про цю заборону безпосередньо. Тому на рівні окремих договорів, окремих законодавчих актів, ну, взагалі там міжнародний підхід до смертної кари говорить про те, що це є недопустимим, є забороненим, він не має застосовуватися в світі і так далі. Але, знову ж, тут питання, наприклад, ефективності впливу, що ми можемо застосувати на противагу позиції Російської Федерації, як на неї вплинути, яка правова рамка, ну, ми фактично розуміємо, але як реально не допустити такого варіанту розвитку подій, бо ризик залишається і не тільки на території Російської Федерації, на окупованих територіях, зокрема, тому що, знову ж, варто згадати, наприклад, ті так звані судові процеси, які відбувалися проти затриманих британських підданих на території самопроголошеної Донецької Народної Республіки, і там також говорилось про застосування смертної кари, і взагалі ці республіки ЛДНР мають у своїх так званих кримінальних кодексах покарання в виді смертної кари. Але дякуючи все ж таки тим фактам, що ми знаємо на даний час, добре, що не було відомого факту застосування її в реальності, але ризик такий дійсно залишається. І якщо дивитися там з точки зору міжнародного права, то це оцінка такого підходу чи застосування явно як злочину і порушення міжнародного права.
От дякую, що ви згадали ці випадки, тому що тут, говорячи про це застосування смертної кари, варто пам'ятати якраз от ці кейси, коли мені здається, що прикриваючись вироками фейковими про застосування смертної кари, таким чином російські окупанти і їхні окупаційні адміністрації намагалися легалізувати торги за полонених. Тобто, ну, вони фактично публічно погрожували тим, що стратять, і десь не публічно, ми не знаємо, як і на яких умовах, але, очевидно, відбувались перемовини про їхній обмін, і загроза смертної кари логічно, що підвищує ставки в цьому обміні. Я правильно розумію?
Так, ну, з того, що ми бачимо, що так воно дійсно відбувається, тому що будь-яке привернення уваги до людини, яка знаходиться в полоні, може абсолютно привести до того, що перемовний процес, він може, ну, це буде на нього впливати, він може або пришвидшуватися, або навпаки, він може уповільнюватися. Питання, знову ж, цієї так званої ціни, ну, важко говорити, важко застосовувати слово ціна по відношенню до життя людини і до свободи людини, але в результаті, коли питання доходить до повернення обмінів і звільнень, то чомусь все ще ми говоримо там про ціну, скільки людей, наскільки, які це списки, наскільки вони, не знаю, справедливі і наскільки ось ці обміни проходять дійсно один на один чи в якісь інші пропорції, бо тут важко навіть встановлювати якісь правила і процедури. Знову ж, Україна вже має досвід проведення обмінів різного характеру за триваючи 10 років збройного конфлікту вже, і були різноманітні звільнення і обміни, і ось ця цінність, в принципі, конкретної затриманої людини може грати на користь як однієї, так і іншої сторони. Тому універсальних правил немає, все безпосередньо залежить від ходу і ефективності цього перемовного процесу і якості роботи тих органів, які ведуть цей перемовний процес.
Так, і врешті із Російською Федерацією підвищування ставок іноді може зіграти злий жарт. Але от повернімося до теми позасудових страт. Хочу ще запитати, вже запитували в інших розмовах, але мені здається, що це теж все одно дуже важливо, про те, наскільки потенційно російська армія може цей процес регламентувати. Чи це як вони кажуть, самоволка і власна ініціатива командирів на полі бою, якщо йдеться про позасудові страти на полі бою, чи це якісь інші випадки? Ну, ми знаємо, що позасудова страта може бути і там в ході допитів, на підвалі ФСБ або в інших умовах, але все одно, чи потенційно можуть існувати якісь документи, які дозволяють російським різноманітним підрозділам такі речі?
Насправді я дуже сумніваюся, що це якась там письмова вказівка чи якийсь письмовий документ, чи є певна перспектива отримати такий документ у межах судового процесу чи процесу розслідування, тому що як би не хотілося мати у таких провадженнях задокументований письмово будь-який факт, будь-яке рішення, будь-який наказ, але це вже не Друга світова війна і це вже не фашистська Німеччина того періоду, коли, знову ж, ми дивимося на ці результати різних процесів, різних розслідувань, ми бачимо ті великі купи документів, які були тоді вилучені, де було зафіксовано будь-який крок. Тому й сучасні армії вже досить далеко відходять від цієї паперової роботи, але фактично для розслідувань це не буде мати такого визначального значення, бо накази можуть бути не тільки письмові, накази можуть бути усні, і прийти до такого висновку переважно можна буде там через аналіз фактів, через дослідження всіх там випадків у сукупності, коли, наприклад, ми дивимося з того, що з'являлося за останні півроку в ЗМІ, пов'язане з позасудовими стратами в умовах саме там бойових дій чи бойових позицій і так далі, то тут явно прослідковується якась там єдина схема поведінки, яка повторюється. Звичайно, це може бути наказ такий, що ми не беремо полонених і, в принципі, це вже є, сам факт такого наказу вже є воєнним злочином. Але я б тут точно б розділяла ситуації, коли відбувається заподіяння смерті полоненому вже в момент його утримання в полоні, бо, мені здається, там потрібно 100% дивитися на кожний окремий випадок, які були обставини, чи це дійсно були такі жорстокі тортури і в результаті них людина була вбита, чи це, наприклад, була емоційна реакція конкретного виконавця, чи це міг бути, наприклад, наказ чи дозвіл командира робити все, що завгодно, і навіть заподіяти смерть людині. Тому мені здається, ось що ситуація з вбивством полонених вже в період їх утримання в полоні, тут явно буде більш складним в контексті розслідування і дослідження таких фактів.
Ну, а отримати свідчення того, що є усні накази, можна тільки опитуючи виконавців, тобто
Так, звичайно, ну або не безпосередніх виконавців, чи осіб, які можуть бути причетні, або осіб, які можуть бути інсайдерськими свідками, потенційно надати таку інформацію, але самі безпосередньо не приймали участь у вчиненні злочину, то да, ця категорія осіб пов'язана там з цією супротивною стороною.
учасників. Аліно, коротко запитаю, чи такі шанси у України міжнародних інституцій є? Я маю на увазі отримати доступ до виконавців або інсайдерів, співучасників.
Я думаю, потенційно є, знову ж розуміючи, що ми також затримуємо в полон, і це також інформаційний ресурс, ці особи, які знаходяться у нас, і спілкування з ними ведеться, наших спецслужби, інформація від них добувається. Знову ж, ми вже бачимо випадки, коли такі особи безпосередньо звертаються до МКС. Ось кілька місяців тому ми також в ефірі обговорювали ситуацію, коли російський військовий колишній сам проявив бажання надати свідчення Міжнародному кримінальному суду. Тому я думаю, що ми ще побачимо такі випадки, і вони будуть не поодинокими. І це потенційно може відбуватися не тільки в межах роботи правоохоронних органів України чи Міжнародного кримінального суду, а й інших країн. Тому що, знову ж, ми бачимо рівень міжнародної підтримки, ми чуємо постійно інформацію про те, скільки держав відкрило розслідування по дослідженню там наслідків збройного конфлікту на території України, і ніхто не може спрогнозувати, хто, наприклад, опиниться на території там, чи Фінляндії, чи Польщі, і може там прийти і надати цю інформацію для того, щоб взамін отримати якісь преференції для себе.
Аліно, дуже дякую за цю розмову. Я нагадаю слухачам і слухачкам Громадського радіо, що ми спілкувалися з адвокаткою, аналітикинею Української правової консультативної групи Аліною Павлюк. Це була розмова про російські воєнні злочини в Україні, зокрема про позасудові страти. Факти таких страт фіксує моніторингова місія ООН з прав людини в Україні. Зафіксували їх з грудня 2023 по кінець лютого 2024, щонайменше щодо 32 українських військовополонених. Ми відштовхувалися від цього факту, говорили про саме явище доволі глибоко і вичерпно. Дякую вам за цю розмову.